На цих землях мала колоситися пшениця, проте власник вирішив інакше. У Коростишівському районі на угіддях, що мають статус сільськогосподарського призначення, розвернувся чималий кар`єр з видобутку піску. Заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Олександр Никитюк зауважив, що видобуток законний, піддала сумніву Стрижівська громада.
Сільськогосподарських цілей 10 гектарів землі.
Відтак обласна влада відразу зреагувала на факт безгосподарського використання земель.
Обласній державній адміністрації стало відомо, що група осіб взяла під використання для сільськогосподарських цілей 10 гектарів землі. І самостійно, замість того, щоб займатися сільським господарством, сьогодні зробила кар`єр, і не просто кар`єр, а вже водойма, і поставили далі земснаряди, які сьогодні добувають пісок. Куди йде пісок, чому так зроблено, обласна державна адміністрація зараз розбирається і наведе порядок.
Обласний чиновник обурений таким безчинством, яке твориться в Стрижівській сільській раді. Проте обіцяє, порядок буде наведений і винні понесуть відповідальність. За фактом незаконної роботи кар'єру вже направлено звернення до районної прокуратури.
Попереднє вивчення показало, що жодних законних підстав для їхньої такої незаконної роботи не було. І сьогодні обласна державна адміністрація, і не тільки в цьому місті, стурбована, що такі випадки у нас ще поодинокі, але є. Губернатор нам поставив завдання навести порядок, і ми цей порядок наведемо. Подобається комусь чи не подобається. Виключно наша позиція залишається така, як і була раніше.
На територію кар'єру журналістів не пустили, тому зйомки доводилося робити за парканом. З тамтешніми чиновниками, в яких під боком незаконно діє кар`єр, поспілкуватися також не вдалося. На дверях сільраді записка «В районі».